Коротше, ми вже вдома. Покажу вам зараз, що нам добрі люди дали. Перці домашні, помідори. О, так пахнуть домашні помідори з городу. І перчики. Може, я нафарширую перці? Не знаю. Масло. Там є коровка, теличка народилася в них. Домашнє масло. Котлети вже зроблені дали. Дві головки сиру. Теж домашній сир, тільки він заморожений з морозилки. Так, це сир. О, де тут все ставити? Сир. Дальше м'ясо. Це така, таке каже, що жирненьке, типу на котлети можна. Може, точно котлети з грибами зроблю. От. Воно поділене, теж з морозилки, два куска м'яса. Теж самі вони свинок вирощували. Далі таке варення з айви. Хто знає, що таке айва, я не дуже знаю. Таке варення, воно таке кусочками. Далі ось таке домашнє варенячко. Це, по-моєму, малина. Господи, з цими. Малина з чорницею. Вроді би так.
Ой, така гарна кришечка, да? Це томат, можна на борщ, такий густа томатна маса. Ну, не назву це пастою, бо воно не таке, як в магазині, а домашнє. Дві баночки такої пасти. Такі кришки, я ще такі не бачила. О, домашня курка чи півень, курка, наверно. Її голову замотали. Нормальна така, важкенька. Куди ставити? Вже все заложила. Це в бутилочці сметана. Домашня сметана. Давали більше, звісно, але я кажу, ну куди, стільки не треба багато. Кажу, давайте маленьку бутилочку. Теж якось, щоб їх не обідати. Коротше, домашня сметана. Дві бутилки молока. Домашнє теж молоко від їхньої корівки. Це вже, не знаю, одну бутилку перекип'ячу, щоб довше воно свіже стояло. А з другої бутилки, напевно, будуть блінчики і зроблю начинку сир. Отаке. Такі в мене плани. Ще до того ж подивилася, що на оцей банош теж треба молоко і сметану і гриби. А мені цього грибів стільки привезли. Так що все в мене є, тільки ставай і готуй. Ось так. Яйці. Ще не все. Ой, ще не все. Повне відро яєць.
Отак от. Я навіть не знаю, тут більше двадцяти штук, наверно, більше тридцяти. Куча яєць дали. І малинка. В людей ще росте малинка своя. Це таке, наверно, останні. Останні ягодки. Вот малинка домашня. Таке відеречко. І що ще? Ще трьохлітрова банка малинового компоту, але вона лишилася поки в машині. Зараз ще треба буде спуститись забрати. І більше там вроді ми нічого не лишали з продуктів. Тому от ще от такий сюрприз від добрих людей. Е, смачний комплімент, приятний.
Угу. Дивіться всередину. Аж парує. Чи?